Вихідний день для лучан, однак не для волонтерів Волинського обласного координаційного центру допомоги учасникам АТО. Вони з нагоди Дня захисту дітей влаштували благодійну акцію ярмарок «Допоможи дитині солдата».
Для Анічки і для Вови. Для Анічки ми для операції по видаленню гемангіоми, а для Вови ми збираємо на слуховий апарат, який коштує, ну, трохи коштує, 14, майже 14 тисяч гривень.
За словами волонтерів центру, таку акцію вони проводили вперше. У програму входили і благодійний розпродаж солодощів та речей з національною символікою, патріотичні фото, майстер-класи та конкурси для дітей, зокрема змагання на найкращий патріотичний малюнок на асфальті.
Це для дітей дуже гарний зразок побачити, що ми єдині, спільні. От. Це своєрідний метод показати, що це не просто кудись ці гроші йдуть, а вони реально витрачаються на потрібні речі.
Ну, найперше, це допомога нашим хлопцям там буде. Далі буде діткам їхнім якась тут на місцях допомога, можливо. Ну. І діти між собою змагаються, будуть щось старатися, щось досягнути. Я думаю, що корисно.
Координаційний центр допомоги учасникам АТО на Волині працює вже більш ніж півроку. Волонтери співпрацюють з іншими громадськими організаціями, що працюють у багатьох напрямках.
Ми займаємося допомогою сім'ям загиблих, сім'ям пораненим. Далі логістичне забезпечення хлопців, які зараз є на сході, які відправляються, які приходять там на лікування. Стараємося допомагати різним питанням в юридичному аспекті.
І на свята, і в будні волонтери працюють з однією метою – допомогти українським військовим нарешті закінчити кровопролитну війну.
У мене просто гордість за тих хлопців, які є на фронті, і надія на те, що вони це побачать. Надія на те, що вони це побачать і зрозуміють, що це все не дарма. Що всі люди, які є тут на мирних територіях, так само, як і вони, співпереживають. І хочуть миру, і хочуть, головне, щоб вони повернулись живими до нас.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.